Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо запіканку з цвітної капусти. Духовка нам не знадобиться, тому що будемо готувати на пательні. Дуже простий рецепт, раджу спробувати обов'язково приготувати. Я раніше не куштувала цю страву, але коли я її приготувала, я зрозуміла, що це дійсно достойно уваги і бути на моєму каналі. Тому ділюсь з вами цим рецептом. Також дуже прошу вас залишати вподобайки під цим відео, залишати коментарі і підписуватися на мій канал. Для мене це дуже важливо. Підтримайте мене. Візьміть одну цвітну капустину середнього розміру, розділіть її навпіл та наріжте маленькими частинками. Потім ці маленькі частинки розріжте на ще менші частинки. Після цього візьміть терку та натріть на самій крупній терці кусочки цвітної капусти. До натертої цвітної капусти додайте 3 яйця, посоліть, додайте прованські трави, сухий часник, чорний перець. Тепер ретельно перемішайте всю цю масу. Додайте борошно та ретельно перемішайте його. Вийде досить густе тісто для запіканки з цвітної капусти. На добре розігріту пательню додайте 25-30 г солодковершкового масла, розтопіть його на пательні і після цього додайте тісто для запіканки з цвітної капусти. Після того, як ви додасте масло, знизьте вогонь до маленького, у мене це 3 з 9, і випікайте кожну зі сторін по 20 хвилин під кришкою.
Через 20 хвилин підніміть кришку та переверніть запіканку з цвітної капусти з однієї сторони на іншу. Робіть це обережно, краще пройтися лопаточкою по краям запіканки. Ще через 20 хвилин знімайте запіканку з цвітної капусти з пательні. Покажу вам, яка вона виходить у розрізі. Вона дуже добре пропеклась, не підгоріла і не сира. Тепер візьміть і змажте запіканку з цвітної капусти жирненькою такою сметанкою. Ну, я люблю таку жирненьку, а ви дивіться самі. Це додасть особливого смаку, але якщо вам сподобається і просто так, можете смакувати її без нічого. Я змазую сметаною і додаю трішечки свіжих помідорів. І зверху зовсім трішки додаю зелені для прикраси та й для смаку. Виходить дуже смачно. Запіканка з цвітної капусти готова, готується швидко, просто і не потребує якихось важких зусиль. Рекомендую обов'язково спробувати приготувати її. Також пишіть у коментарях, яку б страву ви хотіли бачити наступне на моєму каналі. І до нових зустрічей!